Я би хотів ці 5 хвилин торкнутися теми юридичних та моральних стимулів відповідальності обранців громади. Чому? Видається так, що юридичний стимул, парадигма до дії, вона звучить «я зобов'язаний, бо втрачу». Тобто, коли ми говоримо про юридичні аспекти, то здебільшого говоримо про певні зобов'язання. Якщо людина цього не виконає, то вона буде щось втрачати і так далі. Моральний же стимул, його парадигма до дії звучить «я хочу діяти, щоб здобути, щоб отримати», тобто більш позитивно. І шукаючи відповідь, які стимули краще би спрацювали на сьогодні, напевно, треба пригадати, що основа виборчого законодавства, підхід до виборів місцевих, зокрема, в Україні, на сьогодні є надто неконституційна, або ж недотримана основна норма Конституції, коли кожен громадянин має право прямо бути обраним або ж обирати. Нагадаю, що вибори як у 2010 році місцеві, так і вибори 2006 року, вони порушили цю норму, адже суб'єктом висування залишились партії. Ми так всі захотіли розвивати партійність у нашій країні, що позбавили, певно, 95% громадян конституційного права вільно обирати або бути обраним. Я думаю, що це основна проблема, яка призвела до того, що нинішній склад нинішніх депутатів місцевих рад, буду зараз говорити, ми думаємо, як юридично спонукати до відповідальності. Адже якби мали можливість авторитетні люди, люди, яким довіряють в певних спільнотах громади, чи це в колективі, чи це, даруйте, на вулиці, чи це в якомусь громадському організаціях, авторитетні люди, вони здебільшого працюють за принципом я хочу зберегти цю довіру, і тому я буду діяти. І тоді, коли такі люди займають відповідальні виборчі посади, практично регламентувати їхню відповідальність не приходиться, тому що вони самі шукають найшвидші і найефективніші форми застосування принципів відкритості, прозорості, ну, відповідно, відповідальності. Коли ж ми маємо результат, що в місцевих радах часто густо є депутати, які жодного разу не виступали перед громадою на сесії, не зробили депутатського звернення чи запиту, які взагалі уникають спілкування з громадянами, бо, напевно, їм або ж вони не знають, що сказати, або нема що сказати, то тоді ми починаємо зараз думати, як же їх спонукати юридично все-таки давати звіт, хоча б для того, щоб виборці на наступні вибори могли зробити певні висновки. І тут, очевидно, на перший план виходять не лише активні громадські організації, громадські активісти, а на перший план виходять ЗМІ, засоби масової інформації, четверта влада, яка мусить спонукати до дії. Потрібно розділяти, якщо ми говоримо загалом про зміни, то тут юридичні зміни мають стосуватися надати конституційне право виборцям вибирати саме авторитетних людей. До речі, в Ковелі, дякуючи підтримки Михайла одного іншого і Юрія, був проведений експеримент. Я тут трішечки зупинюсь. Попереднє громадське обговорення кандидатів до депутатів місцевої ради. І що виявилося? Що не завжди або дуже часто навіть ті люди, авторитетні в громаді, які громадяни хотіли би бачити в представницьких органах, вони не хочуть бути депутатами. Вони кажуть, ми хочемо залишитися і берегти свій авторитет саме на тих позиціях, де вони його здобули. Це свідчить про те, що люди, які бережуть цю довіру від громадян або від колег, від колективу, вони сьогодні не визнають діюче виборче законодавство таким, яке допоможе їм зберегти цю довіру. Отже, перший момент, якщо говоримо, щоб зменшити юридичні стимули, потрібно міняти підхід до виборів. І добре, що сьогодні держава на шляху цих змін, і я переконаний, що виборче законодавство місцеве, зокрема, повернеться до конституційної норми, дати можливість самовисуванням або висувати не тільки партіям кандидатів, але і громадським організаціям, колективам і так далі. А другий момент, давайте ще поговоримо, напевно, сьогодні про те, як юридично через ЗМІ, через громадських активістів змусити, заставити депутатів бути більш відкритими, прозорими, краще працювати в радах і робити певну таку роботу. Даруйте, що декілька хвилин забрав.
Дякую, пане Сергію.
Можна запитання, пане Сергію?
Будь ласка, 10.
Розкажіть, будь ласка, як, власне, ви як депутат звітуєтеся перед своїми виборцями?
На сьогодні я відношуся до тих 60%, які звітуються насамперед під час зустрічі з виборцями. В даний момент мені простіше це робити, бо я маю час і я займаюся постійно громадсько-політичною діяльністю у Ковелі. І Публічних звітів поки що не було, але дякуючи цьому проєкту, дякуючи нашій зустрічі, в четвер буде сесія, я беру на себе зобов'язання винести як депутат депутатський запит, або ж якщо його не підтримують, це буде як звернення, про те, щоб резолюцію з вимогою врахувати і секретаріату Ковельської міської ради організувати роботу по впровадженню резолюції в життя в Ковелі. І звернуся до виборців, хто готовий підтримати ініціативу публічного звіту депутатів, ну, скажімо, упродовж найближчого місяця, ну, на початку грудня або наприкінці листопада. Оскільки сьогодні в Ковелі є активних декілька спільнот виборців, які мають ряд зауважень до діяльності депутатів, я думаю, що в Ковелі такий звіт відбудеться, бодай з тими депутатами, які відгукнуться на запит від виборців. Мені здається, було би правильно, коли би виборці поставили питання, ми викликаємо депутата на звіт. Приходьте тоді-то, тоді-то, ми хочемо задати вас питання.